Що значить забрусний віск, колеги? <clears throat> Ви пишете, а своєю головою не думаєте. Якого чорта ви всі ділите забрусний віск, мервяний віск, там, рамковий віск, який у вас ще там віск є? Віск капанець, да? Ви всі ділите, але ви всі забуваєте про одне єдине: весь віск бджолиний. Весь віск, який ви бачите як віск, продукується восковидільними залозами бджіл, а саме восковими дзеркальцями. Весь віск утворюється одним і тим самим способом в бджоли. Весь віск, весь, абсолютно весь, має одну і ту саму хімічну формулу при виробництві. Коли він виходить з воскового дзеркальця, він має одну і ту саму хімічну молекулярну будову. Ви про це все всі забуваєте. Даже не хочете думати. Ви просто читаєте в книжці. Наприклад, там в книжці якогось там, не знаю, Тімнова читаєте. От віск зібраний там з мерви, це мервяний, от заводський, от пасічний віск. Ви всі так думаєте, да? Ну насправді воно все ж йде від бджоли. Чому ви про це не думаєте? Що забрусний віск, що віск який з рамки, весь віск однаковий. Да? Єдина його різниця — це коли віск попадає на рамку, віск попадає на рамку, то коли ви поставили хреновий листок вощини, вам в результаті получається фіговий віск. Правильно ж? Тому що той листок вощини з вмістом парафіну, стеарину, церозину, каніфолі, що туди тільки не бадяжать, 50-60% і тільки 30-40% воску у вас і получається фіговий на виході віск. І ви про це не думаєте навіть. А коли ви кажете забрусний віск, ви в надії, що той віск буде чистіший, ніж остальні, але він не буде чистим на 100%. Тому що навіть коли той віск буде в мега класних стерильних умовах зібраний, 5% домішок, які потім не годяться для виробництва вощини, будуть. А саме ферменти, саме пилкові зерна, саме якісь часточки безпосередньо з бджоли, крило, лапка і так далі. Ви про це не хочете думати. В кінці кінців мед, розумієте? Це все туди буде попадати. Тому що науковцями серйозних світових організацій, в тому числі американських, я зараз не буду вам показувати до кінця всі речі, які я знаю, але доведено, що при виробництві стільників або при побудові стільника використовується виключно віск з восковидільних залоз, виключно віск звідти. Все остальне, що туди попадається в процесі життєдіяльності, це цих 5%, які на заводі треба забрати і дати бджолі нормальний класний продукт, а саме вощину з воску, а не фіг зна чого. І оці ділки, які колись казали, що 10% парафіну додати в вощину — це технологія, то їм взагалі по голові треба надавати. Якось так. Тому думайте, що пишете, вчіться, і все у вас буде добре. А якщо не знаєте, то дивіться, що вам показують люди, які цим займаються.